Вань, ну, коли ти про мандрівку дізнався?
Вчора?
Знаєш, так буває, плануєш собі завтра піти.
Вань, ну, коли ти про мандрівку дізнався?
Вчора?
<laughs> Ну, я десь позавчора, от, де ми є? А ми в Холодному Яру. От, це була, не знаю, мрія останніх пару років. От, взагалі, як ми добиралися з Києва, це десята історія, думаю, частину побачите.
Коротше, ми застопили машину, тут не видно, але ми вже приїхали до однієї точки, нас угостили чайком, по два снікерса кожному, е, шеврончики дали, побажали гарної дороги, ми хуяримо тепер в дощ до місця призначення. До самого місця призначення, куди нам точно, ну, хотілося б прийти, одинадцять годин пішки. Ну, до ранку дійдемо. <laughs> Але походу...
Ну, нас, нас цікаво і два снікерса здорових. Типа, що, що ж треба дітям, щоб вони ідеально жили?
А що прикол, що ми ще надіємося, може, когось тут застопимо. Ну, типа, ви просто подивіться.
Ну, але тут трафік їбейший просто.
<laughs> Тут навіть здолбуть такого немає.
Ну, яка
В піонерлагері можете зараз розбити собі місце, там тихо, ставочок, ніхто нічого.
Коротше, відеоблог продовжується. <laughs> Нас застопили майже до кінця.
Коротше, ми в повній темноті йдемо десь годину по дорозі, просто по прямій. І за нею, ну, може, машин п'ять-шість проїжджало, от, але ніхто не зупинився. Ми собі топаємо, нам нормально, типу. І тут їде, ну, нам, типу, нам назустріч машина зупиняється і питає, типу, куди. Ми такі, та нам взагалі туди. Вони такі, ну, туди не підвеземо, але можемо в село, е- найближче село.
Найближче село.
От, в результаті ми з ними розтренділися, вони нас підвезли на ще одне село ближче. От, і ми, коротше...
І виявляється, тут ще стежка є. <laughs>
<laughs> Та, і ми стартанемо з точки, з якої мали б закінчувати, от, але, але да, просто в зворотню сторону маршрут підемо.
Ну, але теж непогано. Да. Коротше, до зв'язку.
Нас. Ну-ну, чим займаються трушні пацани <laughs> в лісі, коли їм страшно. Але нині ми тут, попереду два дня, десь приблизно тридцять кілометрів. От, повторимо шлях е, легендарного старого табору Холодний Яр від Нацальянсу. От, і щось покажемо.
Чому у павука нема трусів? Всі знаєте. Це анекдот мій з голови. Чому у павука нема трусів? Тому що павук плете павутину, йому тепло. Правильно, логічно.
Ага. Ага.
Нехуйово.
Окей, окей. Хай най буде. Ну, по моїм ногам і штанам ви можете понять, наскільки мандрівка організована і потужна. От. По Ваніним теж. Зараз будемо роздуплятися. Буду вчити вас, як не треба робити. От. Коротше, ці кросівки пройшли зі мною пів Європи, <laughs> але городи Холодноярщини не пройшли. От, того мої ноги дихають вільніше, ніж будь-яка частина тіла. Але яким повітрям вони дихають?
Майже, майже.
А тут була темниця, в якій е, до кінця свого життя перебував Петро Калнишевський, от, е, який був одним з останніх е, керівників козацького руху, якого сюди закинула Єлізавета Вторая, яка створила Одесу. От в таких умовах. В таких умовах протягом багатьох років перебував Петро Калнишевський, якого три рази на рік дозволяли виходити з, з темниці, і то на причастя, на сповідування своїх гріхів. А от і дуб Максима Залізняка, який стоїть тут тисячу років, як і наша з вами прекрасна країна.
Всім привіт, дорогі підписники. Тепер я новий ведучий цього каналу, і сьогодні ми гуляємо разом з Каром по цій місцевості. Тут дуже круто, всім пока!
Отак от ідеш по яру, не знаєш, що це за яр. Хоп, понімаєш, що холодний. Все. От продумано, а типа, в мене на Волині такого немає. А на цьому місці колись висів отакий казан, а, який били для збору ради козаків. От, зокрема, тут, скоріше всього, і вибрали головним полковником повстання Коліївщини Максима Залізняка.
Тут є якийсь пам'ятник історику?
Ну.
Це місце поховання козакам-добровольцям, пов'язаних з Холодним Яром. От, і це один з прикладів еталонного вшанування пам'яті загиблих, тому що місце надзвичайно красиве, воно дуже тихе, спокійне, де кожен, хто був знайомий з цими людьми, може їм віддати шану.
Дякую.
А, і крім того, зроблено все в одному стилі, і це прям, знаєте, мені просто дуже болить тема пам'ятування в Україні, тому що на цьому спекулюють, на цьому заробляють кошти, на цьому займаються корупцією. Кожен пробує якось підкреслити особливість того чи іншого бійця, хоча в українській традиції зазвичай козаків, повстанців, добровольців хоронили всіх під, під один хрест, що під, скажімо так, під одну лінійку, що символізує їхню причетність до строю, причетність до української нації, їхню рівність перед всіма. І, е, <clears throat> і це ми маємо унаслідувати. І, зокрема, те, як зроблено тут, це в Холодному Яру, це те, те, з чого варто брати приклад. Прикольно, це коли було? Рік десь тому?
Да, е, квітень місяць. От. Після...
Навіщо брати дощовик? Доща ж не буде. Що там по дощовику?
Нормально.
Чи назис? Сюда.
Дощовик для слабаків.
Боже, це так гарно. Було б, звісно, добре, якби ми це з вікна дивились. Але то вже інша історія. Це монастир, в якому свого часу найбільші українські діячі, гетьмани, державники е- молилися, приймали присяги. Наразі монастир жіночий, окупований російською церквою. Зустріли нас тут жіночки з «Добрий день». От, збирають деньги на пожертвування і питають, чи нужны ли вам просфорки. От, і це все в центрі нашої прекрасної країни, де проходили такі визначні визвольні змагання за часів Козаччини та Холодного Яру. Прийшли ми, значить, на джерело, а тут, коротше, як в російській церкві нема Бога, так і в цьому джерелі немає потоку води. Ну, рушаємо далі. Боже, яка краса.
От хоч вбити, я не розумію людей, які не мандрують. От і гайдамацький став а, в часи Козаччини. Тут гайдамаки святили свою зброю на, на своє повстання. Надзвичайно символічне і гарне місце серед лісу. І тут ми, певне, перекусимо.
Я не багатий мужик, але живу середньо. У мене немає айфону тринадцятого, але у мене є розум в голові, і в мене є айфон сім плюс. І я займаюся спортом. Мені подобається моє життя, і я мотивую інших людей. Неважливо, який в тебе телефон, скільки в тебе грошей, на якій ти посаді. Саме головне в житті – це залишатись людиною і поважати інших людей.
Знаєте, що це? Це вже десь п'ятий дощ за другий день. Холодний Яр важко приймає волиняк, але ми теж не, не з дурні зроблені, тому продовжуємо. Крім дощу, розчаруванням стає ще цей магазинчик, де прапор «Воля України або смерть» е, лежить на апараті, який подає алкоголь. Типа, холодноярці, давайте розберіться, бо це щось не діло. Е, тут ви можете побачити, що у нас вже в шостий дощ, але ми прийшли на місце останнього бою е, Чучупаки. От, е, це був головний отаман Холодного Яру, і тоді е, в битві з комуняками він вистріляв е, всі кулі від кулемету і останню залишив собі. Зі словами «Готуй нових борців Холодний Яра», е, він застрелився і залишив по собі вічну пам'ять, з якою сьогодні справді тут в Холодному Яру готують нових борців за українську державність. Росіяни ж, в свою чергу, уже понівечене тіло підв'язали до коня, привезли до нього до родини. Саму родину хотіли спалити в будинку, але холодноярівці змогли спасти саму родину. І це черговий етап нашої історії, коли ми розуміємо, на чиїй стороні правда, а, а на чиїй, <laughs> а на чиїй росіяни.
І так, поки ми в перерві між шостим і сьомим дощем за сьогодні, хочу вам пару хороших речей сказати про Холодний Яр. Ну, природа — це зрозуміло, це типу прям топчик, їхати треба. Але що я помітив, що мене зацікавило, що на кожному місці, де б ми не були, надзвичайно розвинена інфраструктура в плані, кругом є куди викинути сміття, кругом є е, там ку ар-кодики, тексти про те, що це за місце, з чим воно пов'язане. А в Холодному Яру було, ну, декілька періодів історії, коли він відігравав важливу роль для України. От, і це надзвичайно крута річ. І ще, якщо порівнювати вже з е, прекрасною Великою Волинню і Галичиною, то тут е, не так багато людей. Типу, ти ходиш і от є можливість дослідити самому, без толпи туристів. І, і логістично дуже прикольно, тому що ми за... Скільки? Ми сьогодні вийшли о восьмій, зараз година е, друга, і ми встигли обійти, ну, великий шмат уже сіл, е, місцин і так далі. І якщо говорити про, ну, типу, бюджетний туризм, то це прям дуже топчик. А так виглядає втеча від сьомого дощу. Але щось мені підказує, що в нас не вийде. Вгадайте з семи раз, що це.
Ну точно не дощ.
В перерві між сьомим і восьмим дощем. Така краса. Так, ну, восьмий дощ десь на шість з десяти. Він такий, типу, не то щоб приємний, але не так, щоб ми стояли і чекали. Зато можемо трошки поплавати. Ух ти, бля. Це, звісно, не Волинь, але...
М.
Такий милий песик. <laughs> А тут, поряд з монументом героям Холодного Яру, знаходиться пам'ятник Юрію Горлісу Горському, який написав роман «Холодний Яр». І насправді, якби не такі, як він, ми б ніколи б не знали масштаби повстання, масштаби боротьби в Холодному Яру. І сьогодні він не мав би того значення для України. Важко уявити, скільки ще таких випадків в історії України було, коли радянській пропаганді вдалося таки знищити українську історію. У випадку з Горлісом Горським цього не сталося.
Він видав книгу в еміграції, якою зачитувалась молодь ОУН і надихалася, і потім прийшла до нового повстання, до нової національної боротьби. Так само, як вони надихалися романом Холодного Яру, так само сьогоднішнє військо надихається і Холодним Яром, і Українською повстанською армією, і, і визвольними змаганнями до того.
І виходите на кладовище, ото дубок.
Угу.
Бачите? І ви оце лісопо.
Ми трошки заблукали, але чоловічок спочатку нам сказав розвертатися йти в іншу сторону. Потім нас по своєму городу впускає до, до кладовища. Приємні люди тут, на Дніпрянщині, принаймні поки що. А отут, на окремому місці, подалі від всього кладовища, спочиває головний отаман Холодного Яру Василь Чучупак, людина, яка очолила це повстання і дала можливість Холодному Яру продовжувати свою боротьбу, і, що важливо, не як окрема республіка, а саме як ті, хто продовжували цінність української держави і боротьбу за всі терени української землі. Все, залишаємо Мельники, останній ривок. Нам по факту лишилося тільки до одного джерела дійти і знайти місце, де заночувати. А завтра, якщо все вийде, ми навіть встигнемо до Чигирина доїхати. Я не знаю, це або вже мене плавить від двадцятого плюс кілометра, або в Наддніпрянців дуже цікава система розмітки на вулицях. Не знаю, судити вам. Чисто зібрались два школьника в другому класі сухарики поїсти, <laughs> поки мама не бачить. Старість — це лягати о восьмій вечора спати. Але з таким видом. Коротше, ти спочатку такий, блядь, молодость, двадцять років, щас за два дня весь світ пройду, а потім вирубаєшся о восьмій вечора, прокидаєшся о восьмій ранку і такий, ні, не все так, не все так однозначно. От, того захід сонця і зоряне небо ви побачите разом зі мною в відосі, бо я тупо вирубився. Коротше, так як я відповідальний за маршрут, то ми, ну, ви знаєте, європейські пригоди, от, то ми почали з точки, з якої мали закінчити, і вирішили, що другу частину Холодного Яру дивитись не будемо. Поїдемо на е, Суботів і Чигирин сьогодні стопом. Е, от, а так як Ваня відповідальний за кухню, то восьма ранку, повний порядок. <laughs> Е, того...
Смачно?
Го!
Смачно?
Го!
Смачно?
Го, го, го!
Щоб ви Ваню там сильно не жаліли, от, <laughs> за цю мандрівку, за яку він погодився за день. От, то я тут теж типу, щось роблю. Це виправдальний відос. Короче, завершуємо ми холодноярську мандрівку з на пам'ятнику Максиму Залізняку, який очолив е, Коліївщину на цих землях. От, співпало з хвилиною мовчання. Неважливо, де ви, коли ви, але ну, виділіть одну хвилину часу на день, щоб згадати наших воїнів. І далі ми будемо пробувати не дуже трушно, але рухатися автостопом до Суботова і пізніше Чигирина.
Перша машина, і то не в нашому напрямку.
Ми на дикому півдні.
<laughs>
Ква-ква-ква. Ква-ква-ква. Якщо ви думали, що автостоп виглядає отак, він виглядає отак. Ні, насправді ми е, вирішили топати і думали, що ця дорога така по трафіку потужна. За скільки? Півтори години топання тут було дві машини. Одна нас підвезла до села ближчого, а зараз до Суботова топаємо. За дві години пішки до Суботова у нас було рівно три машини. Перша Мерседес, ми там перекрили півдороги, такі типу <laughs> зупиняйся. Взяв нас, підвіз до ближчого села. Друга пропустила, третя нас підвезла до самого Суботова. От, але водій дуже переконливо нас просив показати стан доріг в Чигиринському районі і наголосив на тому, що це найгірші дороги в Україні. Того, дивіться. Ми такі в Суботові. Хопа, десь бачили, правда? Взагалі ця церква була побудована за наказом Богдана Хмельницького. І тут е, мала б бути усипальня його і його родини. В ті часи е, гетьмани, королі і так далі, е, для них це була прям принципова річ, як усипальня. І тут його тіло поховали, але пізніше його перепоховали в інше місце, і по сьогоднішній день ми не знаємо, де саме е, поховане і знаходиться тіло Богдана Хмельницького. А тут мали б бігати діти гетьмана, от, розважатися, тут мали бути такі живі зустрічі. От романтика старих керівників держави, вона мені дуже подобається. От, бо зараз, коли ти починаєш керувати державою, ти сидиш в якомусь там а, Лондоні, Києві, Вашингтоні, займаєшся папірцями. А раніше виходиш до себе в сад, в город, любуєшся на таку красу і твориш, твориш свою державу в ті часи.
Моя друга особистість під назвою Штабний офіцер дивиться на ці ідеально рівні соломинки і не може натішитись. Коротше, рушаємо з прекрасного Суботова до Чигирина. Надіємось на автостоп. Нам сказали, що є одна дуже нетрушна маршрутка на дванадцять годин. Ми дуже хочемо до неї когось застопити. А от і центр прийняття рішень часів Козаччини. Ну, поїхати в Чигирин було однозначно хорошим рішенням. Боже, яка ж краса! Тут колись сидів Хмельницький, і щоб йому холодно в спину не було, придумали таку штуку. Вийшли з музею Богдана Хмельницького. Я думаю, це останній музей, в якому ми бували, і хочу дати пару слів про музеї на Черкащині. По-перше, вони всі надзвичайно сучасні, зокрема, дякуючи е, нашому Міністерстві культури та європейських грантах, які це профінансували. Але, що хочу зазначити, вхід на територію музеїв, замків, церков і так далі надзвичайно дешевий. Там для дорослих це сорок гривень, для е, дітей двадцять, купа пільгових категорій. Ну, зокрема, я як військовослужбовець теж кругом проходив безкоштовно. А, і оця історія про те, що туризм дорогий. Ну, типу, якщо ви обираєте відпочинок в Буковелі, е, сидіти, типу, <laughs> е, сидіти в номері, ходити в джакузі, то та, певне, відпочинок в Україні дорогий. Якщо ви обираєте досліджувати рідну землю і ходити по найвизначнішим е, місцям нашого державотворення, а Чигирин і Суботів однозначно такими є, то це ніфіга не дорого. А от десь там, якщо вам видно, пам'ятник Богдану Хмельницькому, от, побудований ще в радянські часи, тому що совєти, вони ж хотіли нашу історію знищити майже повністю, е, Київську Русь, повстанський рух і так далі, все, що їм було незручне, от, але їм потрібно було дати щось на замін. І от Богдан Хмельницький в російській історії, вони пробували з нього зліпити такого, такого собі малороса, який об'єднався з Росією, який топив за, за союз з Росією і який, в честь якого Росія і Україна об'єдналися в Російську імперію, а пізніше в Радянський Союз. Але всі ми розуміємо, який тоді був період, які причини цьому передували. І з позитивного ми маємо тільки те, що Радянський Союз виділив велику частину коштів на пам'ятники гідній людині Богдану Хмельницькому, які ми не зносимо, а лишаємо і пам'ятуємо. Всі інші нахер.
Лишається застопить до Черкас. Поки що безнадійно, але пам'ятаю двадцять другий рік, будь-що на тобі зелене, тебе сразу беруть, забирають. Часи міняються. Приїжджає тип на електромашині, такий потужний. Каже, кажемо, може до Черкас підкинете? Каже нам, типа, ну я їду на мойку. Ми такі, так а до Черкас підкинете. Він, <laughs> Він каже, все рівно, типа, їду на мойку, але типа через п'ятнадцять минут можу приїхати забрати, типа, під, ну, і повезти до Черкас. Ми думаємо, ну так могли ж вроді поїхати з ним на мойку і звідти поїхати. Ні, то ні. Типа, є в нього п'ятнадцять, типа, ми то далі стопимо. Якщо буде машина, то поїдемо до Черкас. Але він зараз поїхав на мойку, там помиє машину і буде вертатися на цю точку, щоб нас забрати. А ми не факт, що тут будемо. Ну, коротше, на Дніпрянці виявились надзвичайно приємні люди, що мене дивує, приємно. Ну, коротше, того дядька <laughs> ми таки не дождалися. Він, бідняга, навірно, вернувся, а нас нема. Ну, нічого, ми його попереджали. От, але машинка теж така, ні- нічого собі підвезла. Ненавиджу сірі міста, а Черкаси це просто сірий будинок, сірий Приватбанк, навіть логотип Приватбанку сірий. Про машини теж промовчу. Черкаси мене почули і прям проводять максимальну перевірку на патріотичність в прапор в кожному вікні. Молодці. Дев'ятий дощ в студію. Можливо, ми на пагорбі Слави сьогодні відсвяткуємо в десятий, але побачимо. Офігеть. Знаєте, в кожного типа є етап в житті, коли він просто такий. Підписота, знаєте, що це? Це десятий ювілейний дощ, з яким ми прощаємося в Черкасах. <laughs> Поки що.
Як ви можете побачити, це вже прекрасне місто Київ, до якого ми дібралися. От, на кінець хочу сказати пару слів. Перше, е, Холодний Яр треба не їхати, а летіти. Те, що ти відчуваєш, перебуваючи в яру, е, ти не опишеш словами, я не буду тим, хто захоче це зробити. Е, найкраще, що ви можете зробити після цього відеоролику, це запланувати собі пару вихідних днів і виділити час, щоб побувати там. Друге, рухайтеся. Життя – це рух. Воно було дане нам не для того, щоб сидіти в зоні комфорту, а для того, щоб вилазити з неї і пробувати щось нове. Ви ніколи не розкажете своїм дітям, внукам, як ви класно в молодості на вихідних е, сиділи вдома, дивилися серіальчик. Але історії, коли ви е, брали друзів, мандрували країною, можливо, розкажете. Особисто для мене це певне, це певний показник. Е, от. І останнє, не знаю, може мені яку вподобайку втуліть. <laughs> От. Е, хто ще не дивився відоси, як я перся з Луцьку в Барселону, от, то теж дуже раджу переглянути. Е, і живіть життям, поки воно є.